Кохання, зітхання. Студенти вирішили привселюдно розповісти про свої справи амури. Для цього взяли участь в обласному фестивалі «Студентська сім'я». Відбувається він у Черкасах вже вшосте і щоразу збирає велику кількість учасників. Своє кохання цьогоріч згодились продемонструвати на загал 6 пар. Чим дивували одне одного і глядачів, дізнайтеся із сюжету.
Ми не ставимо за вимогу, тобто штамп в паспорті.
Це розповідає про умови участі у конкурсі «Студентська сім'я» один із співорганізаторів. Хоча раніше, каже, приймали заявки на участь у заході лише від офіційно зареєстрованих родин. Фестивалять студенти цьогоріч вже вшосте. Перевіряють їхні стосунки конкурсами. Пари співають один одному романси та демонструють свої таланти.
Джульєта, ти в душі весна, ти сонце, що сяє на небі.
Один із найцікавіших конкурсів на знання один одного.
Дмитро, розкажіть, будь ласка, що вам подобається в Руслані?
Її прекрасний синій колір очей.
Зелений.
Її зелений колір очей.
Змагалися за кращу студентську сім'ю 2013 року дві пари з Черкас та чотири з Умані. Чоловіки демонстрували свою мужність, натомість юні жінки – свою хазяйновитість.
Сьогодні готувала гранатовий сок з бурячка і смоктулька є.
Було смішно, весело та креативно, так говорили судді про виступи конкурсантів. За кожне змагання вони виставляли закоханим бали. Окрім студентської пари року, журі обирали найкреативнішу пару та пару глядацьких симпатій. Оля та Владислав – першокурсники. На сцені готували сюрпризи кожен своїй половинці та оригінальні зізнання у коханні.
Только что было признание в любви Владика ко мне, которого я не ожидала, я в шоке, <laughs> но дома поговорим.
Велике почуття їх охопило лише рік тому, та вони вже знають, що головне у стосунках.
Главное, мне кажется, любовь, чтобы два человека любили друг друга и понимали.
Знаються на коханні й Олена з Юрієм. Їхні серця поєдналися майже 3 роки тому. Що зміцнює стосунки, вже знають напевне.
Це довіра, це любов, це підтримка один одного. Все має бути потрошку, всього все має бути.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.